Друзі, всім привіт! І сьогодні, як ви можете звернути увагу, ми знову з вами на рибалочці. На даний момент на годиночку сьома година ранку і прийшли вже на точку, будемо зараз намагатися знову ловити на боковий кивок. Не знаю, що з цього вийде, тому що карась прям дуже активно почав нереститися. Так що на карася, походу, знову сьогодні можна навіть і не надіятись. Але хто його знає, можливо, якийсь пропливаючий мімо захоче все-таки клюнуть. Бо очерети прям ходять ходором, прям капець. Так що, друзі, не будемо довго говорити. Замішуємо прикормочку, кормимось і починаємо нашу ловлю. Друзі, по прикормочці буде все те ж саме, що і було минулий раз. По наживочці так само. Опариш, черв'як, мастирочка. Так, друзі, по прикормочці будемо використовувати те саме, що і минулий раз. Універсал, ваніль, карамель. О, все, гуд, друзі. Теперечки будемо закармлювати якусь точку. Я думаю, десь плюс-мінус там у нас буде з вами знаходитись наший, наша мурмишечка з нашою наживочкою. Бем-бем. Так, друзі, зробили ось такий бутербродик, два опариша і хробачок. Ну, тепер будемо пробувати щось зловити. Вже майже година пройшла з того, як я тут стою, чекаю хоча б якогось клювання. Було пару покльовочок, але такі максимально невзрачні. Тому, що я думаю, давайте не будемо витрачати час. Можливо, у нас би і вдалося би щось зловити на боковий кивочок зараз. Але це буде тільки пару рибинок і не факт, що хорошого розміру. Тому я думаю, зараз взяти спінінговий комплект і все-таки піти попробувати половити хижачка. Тим більше у нас з вами давно не було відео по хижаку. Ну, взагалі я підозрював, що може бути така проблема стосовно мирної риби, тому я відразу взяв з собою і спінінг на хижака. Уже я змістився зовсім на інше місце. Зараз будемо прямувати тако вдоль берега і пробувати ловити окуня і судака. Буду використовувати зараз ось таку приманочку, типу як е, ларва, тільки це флагманська. От, е, на червоному двойничку і п'ятиграмове грузило. Тут доволі непогано прокльовував окунь. Роки три тому тут попали з друзями на виход судака. Доволі непогано так. Ну і прийшов час теперки знову провірити дані точки. Побачимо, що з цього вийде.
Є, друзі. Перший <laughs> мікросудачок, друзі. Бачите? Блін, так що й взяв як по-серйозному, да? Ох, звірюга, конечно. Оце да. Бачите, судак все-таки тут є. А якщо є такий, то я думаю, повинен бути і крупніший. Так що, друзі, продовжуємо ловити. Бам! Взагалі погода шикарна, штіль. Якби ще карасик не терся і можна було зараз на поплавочку, наприклад, вийти. Його половити, то взагалі було б круто. На хмарі ні хмарин. Ой, <laughs> говорю, на хмарі. На небі ні хмаринки. Прям клас. Пташки співають. Ой, друзі, була покльовочка. Окунь був, зреагував. Підсів, можна сказати. Напевно, ще й раніше доведеться змінювати розмір приманочки. Якраз вдоль берега. Тако пройтися. Зараз надубасимо з вами окунів. От падло. Так, друзі, давайте спробуємо поставити меншу приманочку. Друзі, поставлю таку саму приманочку в такому самому кольорі, тільки один і чотири дюйма. Опа, друзі, була перша покльовочка. Напевно, стягнув приманку. А, не стягнув. А дивіться, пів приманочки немає. Скоріш за все, мелкий судачок, я так думаю. Так що змінюємо і далі пробуємо щось зловити.
Знову клювання було, друзі. Але мімо. Треба зачекати трішечки, щоб, може, зажувало. Бо рибка пасивна. І я так думаю, що зараз уже беремо, укрупняємося. Е, тільки що на цю приманочку витягнув одного невеличкого окунчика. Зараз, напевно, будемо намагатися прям упиратися в судака. Візьму чисто дві приманочки і будемо пробувати його все-таки виманити. Друзі, що беремо зараз? Основні приманки, на які я буду намагатися ловити. Це тіога в ультрафіолеті, тіога машинне масло і в оранжевому кольорі, типу як ларва. І зараз чисто в ці приманочки будемо упиратися. Друзі, а почну я з ультрафіолетика на шести грамах на двійничку тіога. В минулих роках якраз то саме вона найкраще себе проявляла по судаку. Побачимо, що вона нам покаже сьогодні. Зараз обловлю ще трішечки тут і будемо прямувати далі. Але тикнув окунець доволі непогано, солідно так. Реально наче судак. Капець, пуху вже поналітало навалом. І малька дуже багато вже почало плавати. Деяка рибка ж вже віднерестилася. Воно видно, що вже і поз'являлися мальочки. У-у-у, друзі, я надіюсь, вам було щойно видно клювання. Ти шо, ти шо? Оце тикнув. Слава Богу, що хоч хвостика не відірвав, бо це єдина приманка в мене в, в цьому машинному маслі. Офігеть! Оце влупив. Я думаю, що це вже був, скоріш за все, судачок якийсь.
Та знову. Ну це точно не камінь. От я більш ніж впевнений. Бо це прям чіткий тичок іде. Коряга. Big fish сьогоднішнього дня, да? Так, друзі, судак ще сьогодні не дуже активний, тому я вирішив зараз повертатися на ті ж самі точки, звідки починав, і зараз спробую поставити тонший поводочок, менші грузики, менші приманочки і попробуємо хоча б натягати якихось окунів. Можливо, хоча б їх вийде нам наловити. Так що, друзі, ідемо, перев'язуємося і будемо пробувати. І будемо пробувати. Да, вітерець таки піднявся солідненький. Гарні тут доволі такі місця. Аби тільки тепер ще рибка клювала, взагалі буде бомба. Коротше, друзі, щось у мене взагалі нічого не виходить сьогодні. Так що, напевно, будемо з вами прощатися. На цьому, напевно, наше відео сьогоднішнє закінчиться. Можливо, не дуже цікаве, можливо, не багато риби, можливо, вона не трофейна. Але, ну, не кожна рибалка буває прям удачною. Так що маємо те, що маємо. Ну а вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.